Чи часто ваш коханий чи кохана дають почитати вірш, присвячений вам? Отож бо, здебільшого його замінює букет, смачна кава чи ще якийсь презент, якого можна торкнутися. А вірш, написаний для коханих, це дотик словом. Саме під дією стріли Амура народжуються мегапопулярні світові хіти.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила.
З-поміж народних українських пісенних бестселерів «Гуцулка Ксеня» – це кавер гурту «Рандеву».
Це пісня танго, як її називають, і вважали її довгий час народною, от, але це зовсім не так, тому що автори насправді цієї пісні є.
Існує кілька версій про походження цієї пісні танго. За однією з них прообразом героїні була вродлива Ксеня Калиновська з Івано-Франківщини. Вона навчалась у композитора в Станиславові і надихнула його на створення пісенного шедевру.
Одні висувають версію, що Ярослав Барнич, український композитор і педагог, і диригент відомий, написав цю пісню і присвятив її учениці своїй. Мелодія тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року написана ним.
За іншою версією, автором «Гуцулки» був учитель із села Семигинів, що на Львівщині, Роман Савицький. До речі, що це за ім'я таке Ксеня? І якщо ви шанувальниця чи шанувальник відомої пісні, то, певно, ставили собі таке запитання. Відповідаю, Ксеня – скорочена форма від імені грецького походження Ксенія, похідного від Оксана. У сучасність красуня з Карпатських гір увірвалася фільмом-мюзиклом дві тисячі дев'ятнадцятого року режисерки Олени Дем'яненко, знятого на основі лібрето оперети Ярослава Барнича. За сюжетом, за кілька тижнів до окупації Західної України більшовиками у Ворохту приїздить американець українського походження Яро, щоб одружитися з українкою. Тільки за цієї умови він успадкує великі статки батька. Яро знайомиться з гуцулкою Ксенею. У головних ролях Яро Максим Лозинський та гуцулка Ксеня Варвара Лущик.
Мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Від пошуків червоної рути з'явилися сотні каверів, стільки ж кліпів. І, до речі, ця пісня має автора, хоча її настільки уподобали українці, що багато хто давно її вважає народною. Уперше світ почув «Червону руту» у тисяча дев'ятсот сімдесятому році у виконанні світлоокого красеня, поета-пісняра Володимира Івасюка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ця пісня, відома у всьому світі, теж народилася від стріли Амура. Присвятив її майбутній лікар Володимир у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Марії Соколовській, яка разом з ним навчалась у Чернівецькому медінституті.
Ця Марія Соколовська давала вже неодноразово інтерв'ю щодо присвяти, кому ж присвячена ця пісня. І вона говорила, що коли вперше вона її прочитала, слова ці, вони її дуже вразили, це був справжній гімн кохання. Виконав її сам Володимир Івасюк, а пізніше виконували її легендарні і улюблені всім українським народом Василь Зінкевич та Назарій Яремчук, та відомий також дуже тоді ансамбль «Смерічка».
Що ж воно за чар-зілля таке, що приносить вічне кохання?
Сам Володимир Івасюк зізнавався, що він перечитав багато легенд Карпатського краю, коли він задумав таку пісню. І мова тут іде про карпатську легенду, про те, що в горах карпатських раз на рік квітне квітка чарівна і дивна, черлена рута, і хто її зірве, той отримає вічне кохання. І Марія Соколовська вважала, що саме вони з Володимиром таку квітку зірвали.
Вона таки існує. Червона рута не з карпатських казок. Так гуцули по-народному називають рододендрон миртолистий. Це вічнозелений кущик, який на полонинах у червні зацвітає яскраво рожевою квіткою. Назва рододендрон походить від двох грецьких слів – родос – троянда і дендрон – дерево, тобто трояндове дерево. Рута ж садова цвіте жовтими квітками і не росте на карпатських полонинах.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Саундтрек до найромантичнішого кохання, яке тільки можна собі уявити. Українська ідилія двох закоханих теж має автора. "Ніч яка місячна", переспівана сотні разів сотнями чоловічих тембрів. Працею зморена кохана, як виявляється, сестра відомого композитора.
Якщо світ почув пісню «Червона рута» у тисяча дев'ятсот сімдесятому, то е, «Ніч яка місячна» її написав Михайло Старицький рівно сто років перед цим, у тисяча вісімсот сімдесятому році. І цю пісню він присвятив своїй коханій Софії Лисенко, сестрі Миколи Лисенка. І е, це було, було таке романтичне, сильне кохання. Йому було вже тридцять років, коли він одружувався із Софією Лисенко, і вона була його безкінечним коханням. І Микола Лисенко е, присвятив, ну, написав мелодію до цієї пісні, і от вона теж стала народним хітом.
Кохання у нотах та римах – це вічна класика, яку вічно присвячуватимуть вічному почуттю, яке обертає земну кулю. Часи минають, і про нього вже не пишуть при свічках за фортепіано. Та муза кохання таки існує. Може, вона між рядків у віршованому інстаграм-пості. Відповідь у вашому серці.